Відомий політичний діяч Мао Цзедун якось сказав: кожне покоління має свою війну, а ми впевнені, наше покоління заслуговує на мир та спокій. Це програма «Армія». Вітаю! 1 вересня позаду, новий навчальний рік розпочато. Мабуть, особливо нетерпляче чекали на цю подію першокурсники. А ви пам'ятаєте, як готувалися до урочистостей? Новий костюм або плаття, туфлі або ж босоніжки на підборах? Я так само. А от у героїв нашого сюжету все по-іншому. Берці та камуфляж – незмінна мода у військових вишах. До речі, цього року серед курсантів рекордна кількість дівчат.
На вірність українському народові присягнули тисячі юнаків. До новачків приєдналися і курсанти старших курсів. У контексті останніх нововведень студентів у військових вишах не буде. Програму «Студент-курсант» скасовано. Тож всі без винятку, вдягнувши однострій і склавши присягу, готуються бути кадровими офіцерами.
Это долг наш, поэтому мы же приняли присягу и будем держаться этих всех слов, которые мы сегодня сказали.
Ну, ситуація зараз дуже складна, але ну хто як не ми повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
З першого по третій курс всі на плацу військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Урочисті слова присяги.
Я, Токарюк Олександр Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Для них ці священні слова набувають особливого значення. Їх, ще зовсім юних, доля підштовхнула замислитись над глибиною кожної фрази, усвідомити відповідальність. Це не просто присяга, це клятва будь-якою ціною боронити мир.
З положенням в країні теперішнім я хотіла якось зробити свій вклад в захист держави нашої. І таким чином я вирішила піти сюди, навчитися військової справи та в майбутньому допомагати військовим та захищати цивільне населення.
У військовій академії в Одесі рекордна кількість першокурсників, які вже пройшли армійську школу. Це і ліцеїсти, і навіть учасники АТО. Багато і представників військових династій. Вони тут не через те, що професія військового набуває все більшої популярності. Для них цей вибір усвідомлений.
Це дуже горде і почесне звання – офіцер Збройних сил України.
Після отримання компетентної підготовки я, звичайно, готовий вирушити на захист своєї батьківщини.
Буду здобувати освіту, І в будущем буду захисником вітчизни. Буду служити Збройним силам і народу України. Слава Україні!
У новому навчальному році підготовка офіцерських кадрів відбуватиметься з урахуванням досвіду, набутого в антитерористичній операції. Викладачі вищих військових навчальних закладів постійно там.
Ми майже щоденно вносимо корективи не тільки до програм, до предметів, до тематики занять, щоб наше завдання, щоб навчати майбутніх офіцерів саме тому, що треба в сучасних умовах.
Корективи у новий навчальний рік внесли і події, пов'язані із анексією Криму. Курсанти військової академії Нахімова у Севастополі відмовилися переходити на бік російських окупантів. Тому кинути їх на призволяще і не дати втілитися у життя їхнім мріям стати офіцерами ВМС було б з боку нашої держави принаймні нечесно. Тож вони продовжили навчання на базі морехідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії. Першокурсники цього вишу зачитували слова присяги на причалі практичної гавані біля кораблів і катерів вітчизняного флоту.
Когда я принимал присягу, переполняло меня чувство гордости, потому что я знаю, что флот у нас был, есть и будет. Строятся новые корабли, обещают, и так оно и будет. Сейчас очень тяжелая ситуация в нашей стране, и у нас есть Черное море, у нас есть чистое небо, у нас есть земля, у нас есть сухопутные войска, у нас есть военно-воздушные силы, и у нас есть флот, и нашему флоту быть.
Підготовку на КМБ особисто перевіряв командувач ВМС Сергій Гайдук.
Я поїхав туди, подивився, жодний курсант, який сьогодні прийняв присягу за цей місяць в складних польових умовах, де були обкатка танками, застосування зброї, виконання заходів в умовах радіохімічної безпеки і таке інше, інженерна підготовка, складні кліматичні умови, жодний курсант не зійшов з дистанції. Це говорить про те, що патріотизм знаходиться на самому високому рівні.
Армійські лави поповнили і першокурсники Харківського університету повітряних сил. До речі, серед них понад 30 дівчат, стільки ж контрактників. Всі вони пройшли бойові дії в зоні АТО та отримали відповідний досвід. Слухачі Української військово-медичної академії склали присягу, коли були ще студентами цивільних закладів. Тепер вони лейтенанти, і кожен зачитав кодекс честі офіцера Збройних сил України, тим самим підтверджуючи клятву ніколи не зрадити обов'язку лікаря у погонах.
Коли вже кажеш «клянусь», то це вже клянусь. І тому, як виступав товариш генерал, що деякі його не дотримують, мені здається, це взагалі низько. Коли вже людина дала клятву, то це вже дійсно ти достойний цьому, і порушувати цю клятву ні в якому разі не можна.
Цей день запам'ятається у пам'яті кожного урочистим маршем, почуттям гордості за свій вибір, теплими привітаннями, підтримкою близьких. Цей крок лише перший, але усвідомлений та виважений до офіцерської кар'єри.
Послухайте. Самое существенное, что запомнилось всем, это связано с едой, с чем-то вкусным, что перепадало крайне редко. Мой отец погиб на фронте в 42 году. Мы с мамой жили в ободранном бараке. Я хорошо помню паёк, эти 400 граммов черного хлеба. А ось ще. К началу войны мне не исполнилось еще и 7 лет. В октябре 41-го после бомбежки ранения мама водила меня на перевязку. Стыдно плакать, всем трудно, тяжело, больно, не только тебе. Сожми кулачки и молчи. Такие мамины уговоры подействовали. Сестрички даже хвалили меня за выдержку. Это свойство стыдиться слез и не показывать своей боли осталось у меня на всю жизнь. Це спогади людей, чиє дитинство пройшло у воєнні роки. Нині їм за 80. А чи залишиться у пам'яті сучасної малечі враження про події, що відбуваються просто зараз?
Я желаю военных, чтобы быстрее война закончилась.
Чтобы было все хорошо. Там остался мой папа и бабушка.
Я волнуюсь очень за своего папу, который тоже находится в АТО. Я действительно хочу, чтобы Украина выиграла.
Погожий день, мальовничі краєвиди, затишна та спокійна атмосфера. Таким запам'ятається дітям цей день. А ще недавно вони жили зовсім в іншій реальності. У породженому війною світі дитяче бажання мати нову іграшку чи поїхати на море змінилося мріями про рідну домівку та мир.
По всему городу были блокпосты, то есть люди с автоматами, ночные перестрелки, взрывы и так дальше.
16-річний Микита виїхав зі Слов'янська разом з усією родиною. Каже, змушені були залишити майже усі речі, квартиру, власний бізнес. Нині облаштувалися під Києвом. Тут Микиті краще, тут про страшні події легше забути.
Ну, стараюсь об этом не думать, отвлекать свои мысли постоянно, где-то там работать, что-то делать, там, то есть не сидеть на месте, чтобы не оставаться наедине с мыслями.
Микита впевнений, ті, хто воюють на сході за Росію, ніколи не були в європейських країнах.
Я же достаточно поездил по разным странам, видел уровень жизни тот и русский, то есть стран Евросоюза, конкретно там Германии, возьмем ее, и России. То есть я был и там, и там, и уровень жизни отличается сильно.
Быть за страну, которая живет хуже, ну, неразумно, как по мне.
Ці дівчата теж приїхали зі Слов'янська. Вулиця, на якій вони жили, повністю зруйнована. А от їхній будинок єдиний, що вцілів.
Мы просто очень молились за дом, и у нас только там два окна выпало. Все.
Позбавлені рідної домівки, близьких і друзів, діти переживають величезний стрес. Тому для них влаштовують подібні заходи, аби розрадити і показати: їхні сім'ї не залишаться наодинці зі своїми проблемами.
Вот эти дети реально попадали под артобстрел, под бомбежку. У некоторых были разрушены квартиры на их глазах. Они видели людей в форме, людей с оружием, которых видели только по телевизору.
Психоаналітик Ніна Кокойло каже, аби спогади про війну не зашкодили психічному здоров'ю дитини, у жодному разі не можна вдавати, що нічого не трапилось, і замовчувати болючу тему.
Надо дать возможность горевать, плакать, выражать свои эмоции. Если ребенок будет плакать, это намного лучше, чем если он будет уходить в себя и замыкаться в своем каком-то депрессивном мире, полном ужаса и отчаяния. Об этом обязательно нужно говорить с детьми, не бояться говорить.
Не слід сподіватися на те, що діти із часом все забудуть, наголошує фахівець.
Кажется, он маленький, он забудет, он ничего не вспомнит. На самом деле это все помнится.
Ми знайшли людину, яка на власному досвіді переконалася у правдивості цих слів. Ганна Олексіївна старша за наших маленьких героїв на 70 років і теж є дитиною війни. 22 червня 1941-го вона пам'ятає досі, хоча тоді їй було лише 8.
Мы, дети, пришли из детских садов и увидели эту картину и не могли понять, а что же случилось, потому что почему так люди рыдают, почему они такие перепуганные. А потом пришла мама с работы и все мне объяснила. Ну и следующую ночь, конечно, я уже не спала, потому что бомбили.
Відтоді, розповідає Ганна Олексіївна, доводилось ночувати у бомбосховищі та економити харчі. Але діти не скаржились, сподіваючись, що вже зовсім скоро радянські солдати здолають ворога.
Мимо двора все время же идут наши солдаты. Молодые причем такие. Я теперь вспоминаю, мне их жалко до слез. И они идут молча, только смотрят на двор. Им стыдно было просить. А мы с сестрой стоим и говорим: «Дядя, кушать хочешь?» Он или несколько их: «Хочу». Только же мы по-украински говорили. «Так заходьте». И они заходили во двор.
У неї на очах помирали люди. Дорогою до школи, яку гітлерівці дозволили відкрити за умови, що діти вивчатимуть німецьку, доводилось ледь не переступати через обгорілі тіла.
Увидели черный дым.
И крики людей услышали. А потом мы узнали, что немцы, значит, заходили перед утром в каждую хату, с автомата строчили и поджигали каждый дом. И люди, кто не погибал, ну, кого не застрелили, они же спасались как-то, выползали из хат и кричали. Это было жутко.
Так минуло 4 роки. І момент, коли воїни-переможці заходили в місто, Ганна Олексіївна і досі згадує зі сльозами.
Ну, мы и так встречали, потом, когда вышли, увидели, мы, я не знаю, мы, это же был конец лета, мы все <laughs> срывали цветы и ходили с букетами.
У 45-му – квіти, а в 2014-му – медалі. Так сучасна дітвора готується до нової перемоги.
У меня здесь благодарность за отвагу, флаг Украины, пшеница, и с другой стороны цветочек и написано «Мы вас любим».
У дітей, які відпочивають у таборі «Родовід Січ», організованому звичайними українцями, такі ж мрії, як і колись у Ганни Олексіївни. Відсвяткувати перемогу, повернутися додому, ходити, як і раніше, до школи, спокійно гуляти на подвір'ї і не боятися, що пролунають постріли або ж вибухне сусідній будинок. От тільки уявлення про справжнього героя у них суттєво змінилося.
Я желаю военных, чтобы быстрее война закончилась, чтобы они не прятались за другими, которые хотят воевать, а теж воевали. Чтобы, ну, больше не болели вот эти именно военные, которые были на войне просто. Сейчас больницы все военные сидят. И не хочется, чтобы они там сидели. Любовь к Украине, вот. Это моя. А вот это, что они выиграли, типа ура, мы выиграли, все, весело, типа. Я сделала такой смайл.
Я делаю военным, чтобы им военным медали, чтобы им подбадривать дух, чтобы быстрее эта война закончилась, чтобы они переосиливали себя, чтобы не думать, что я боюсь, я боюсь, а чтобы они точно знали, если я здесь, то я должен защищать свою родину.
До речі, батько Лізи на східних кордонах. Дівчинка за нього дуже непокоїться.
Чтобы поскорее приезжал к нам, ну хотя бы на недельку или на две. Потому что я за ним очень скучаю, уже не видели его очень долго.
Політики обіцяють грошові компенсації сім'ям загиблих у зоні ведення бойових дій. Та чи потрібно це дітям, які можуть залишитися без батьків? Чи допоможуть розваги у дитячих таборах повернути їм дитинство? Навряд чи. Війна залишає страшний слід і в першу чергу в дитячих серцях. Як казав Лев Толстой, сила війська залежить від його духу. Тож тримаємося разом і зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе.